Шановні учасники відкриття сьогоднішнього, як десь наголосив Михайло Петрович, ми традиційно вже в десяте відкриваємо наш фольклорно-мистецький фестиваль виставкою чорної борщівської сорочки із фондів Борщівського обласного краєзнавчого музею. І я рахую, що це не є просто так, це є символічним, тому що і сам фестиваль започатковувався з метою популяризації нашої чорної борщівської сорочки, а саме збереження її як нематеріальної спадщини, зрештою, нашого краю та всієї України. Тому я зараз хочу запросити до слова заступника голови Борщівської районної державної адміністрації пана Миколу Будзінського і заступника голови Борщівської районної ради пана Андрія Русенка. Прошу.
Шановні присутні, я всіх вітаю, хто прийшов сьогодні на відкриття цієї виставки, якою вже традиційно розпочинається фестиваль борщівської вишиванки в місті Борщові. Цього року він у нас ювілейний і більш урочистий і святковий, сподіваюсь, буде, ніж попередній. Дійсно хочу подякувати працівникам музею і всім, хто доклався до того, щоб зібрати таку чудову виставку народних одностроїв, щоб з року в рік ця колекція тільки поповнювалася, тільки багатіла. Це той неоцінений скарб, який завжди повинен бути з нами, який повинен завжди служити для народу, для нас, для громади. Хочу також звернути ще увагу на те, що серед всіх надбань, якими, якими є багата українська нація, саме вишивана сорочка, вишиванка є тим надбанням, з яким українця у всьому світі ідентифікують. Як неможливо собі, скажімо, уявити наш стіл без борщу, так неможливо уявити українця і без вишиванки. І ще, що дуже важливо, що вишиванка у всі часи захисниками України вважалася як оберіг. Вона дійсно несла ту функцію захисту, оберегу, оскільки на неї самими ж людьми, самими ж людьми було покладено ту магічну функцію оберігати і від злого ока, і від кулі, і від шаблі, і від всього лихого. Дитину маленьку, як тільки починала виростати, чи навіть з пеленок, чи вже, вже шили на неї вишиванку, дівчаткам там з маминої сорочки, хлопцям теж. І поступово так з тою вишиванкою крізь ціле життя аж до смерті ріс українець чи українка. У всі часи воїни використовували вишиванку як оберіг. Чи це були запорізькі козаки, чи січові стрільці, чи вояки ОУН УПА. І сьогоднішній час теж не є винятком.
Багато я можу вам сказати про те, що хочеться дійсно там на війні, серед того всього свисту куль, гармат і розрухи, мати при собі для серця щось своє рідне. Це нашу вишивку. І коли вона є поруч, якось спокійніше на душі стає. Сам можу сказати, що це дійсно так, бо коли збирався в чотирнадцятому році на війну, то десь на саме дно рюкзака я поклав вишиванку. Сподівання тоді були такі, що скоро буде у нас парад перемоги, але, на жаль, вони не справдилися. І попри все, ми воюємо. Ми є нація, яка вступила в боротьбу з дуже сильним ворогом, і ми маємо перемогти. Бо тому що в своїй хаті своя правда і сила і воля. Я закликаю всіх шанувати наші традиції, допомагати їх зберігати, ці надбання. І сьогодні всі маєте можливість милуватися цією чудовою виставкою. Дякую, Микола Володимирович.
Шановні друзі, шановні гості, бачу, у нас сьогодні багато гостей є на нашому святі. Вже поспіль десять років з нашої виставки, з колекції нашого музею ми починаємо традиційно наш фестиваль. Що я хочу сказати? Ця колекція, яка сьогодні, ви сьогодні маєте можливість побачити, навіть десь доторкнутися ближче душею, серцем, хочу сказати, це єдина колекція, державна колекція, певно, в світі. Більше таких немає. Є приватні колекції, є багато приватних колекцій, є в нас в області дві ще, але це єдина наша колекція, яка в нашому музеї, це є статус державної. Довго вона збиралася, вже сьогодні було сказано. Я не буду говорити, не буду розказувати, вже Михайло Петрович розказував, наукові працівники про роль і що означає в контексті світової культури і духовності українського народу, що таке вишиванка, не буду це говорити, але хочу сказати, що це є, це є наш український оберіг, який ми повинні шанувати, примножувати, і десь, ну, це є наша українська святиня. Тож я хочу вас всіх привітати з початком нашого десятого фестивалю. І цього року перший всеукраїнський фестиваль. Він цього року носить статус всеукраїнського фестивалю. Знаєте, десь, десь більше Шупарка, ці наші південні села, то там кажуть е, зачинальниця, а Мельницька зона, у нас південна зона, каже зачинання. То я ж вітаю вас, бо наш фестиваль сьогодні розпочинає свою роботу, то я вітаю вас з зачинанням і зачинальницею. Ми розпочинаємо сьогодні наш е, фестиваль. Я думаю, що ви отримаєте масу вражень, приємних вражень, ви багато побачите. Е, хто у нас вперше, я думаю, що ви ніколи не пошкодуєте, будете кожного року до нас приїжджати. То святом вас, бажаю вам всього самого доброго.